Новорічний сезон казок відкрили в Закарпатському обласному муздрамтеатрі імені братів Шерегіїв. Традиційно перед початком вистави актори театру влаштували для наймолодших глядачів та їх батьків інтермедію за участі відомих персонажів із мультиплікаційних фільмів. Діти із задоволенням взяли участь у розважальному інтерактиві. Театрали тішаться, що їм вдалося створити для малечі свято.
І я страшенно радію, що така велика кількість молодих, юних наших глядачів сьогодні у нас в гостях. Рік видався надзвичайно складним, драматичним, трагічним. Але ми би хотіли, аби наші юні глядачі все-таки е, отримали свою дозу позитивних емоцій, адже хто, як не вони, заслужили е, на свято.
Опісля жвавої розминки біля ялинки на діток та їх батьків у глядацькій залі театру чекала вистава «У полоні снігової королеви».
Розкажіть, розкажіть. Ну, гаразд, гаразд. Одного разу ввечері свічка згасла. І раптом, як завиє вітер,
Хочеться дітям зробити свято, тому що і так холодно, голодно, і якось завжди моторошно, діти це відчувають, а в театрі це щось неймовірне. Я думаю, що цей, ну, цей стан передасться дітям святковості, хоча б якийсь. Коли вистави є дитячі або такі для дітей, підлітків, то ми завжди ходимо до театру, тому що це прививає в дітей любов і якби відкриває тво-, як творчий потенціал, я не знаю, напевно, розвиває дитину.
До чотирнадцятого січня у період новорічно-різдвяних свят у театрі гратимуть вистави «У полоні снігової королеви», «Пригоди Санти», «Мауглі» та «Майстри чудес». Початок вистав о дванадцятій годині. Слідкуйте за афішами.